1+1 повертається в ефір. Національний телемарафон триває. У студії Наталія Островська, я Євген Плінський. І зараз у нас історична тема.
Чому не варто грати в поступки і чому ми завжди граємо? Традиційно у цей час у нас постійна рубрика «Цей день в історії». І у ніч проти 5 липня, це за старим календарем, а за новим 18 липня відбулося повстання полуботківців. Головною їхньою вимогою було проголошення самостійності України, але Центральна Рада на це не пішла.
Поговоримо докладніше про цю сторінку в історії України та які уроки не винесли тоді з Андрієм Руккасом, кандидатом історичних наук, доцентом Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий вечір, дякуємо, що завітали.
Добрий день. Добрий день.
Поясніть, будь ласка, і нам, і глядачам, хто такі полуботківці і що важливого нам потрібно знати про цю нашу сторінку історичну в сьогоднішніх реаліях.
Полуботківці – це вояки другого українського полку імені наказного гетьмана Павла Полуботка. Так вони самі себе називали, і в такому статусі визнали їх Українська Центральна Рада і Український Генеральний військовий комітет. Це була одна з перших українських військових частин, яка постала самочинно, яка не була організована за наказом російської військової верховної влади, а яка постала, ну, скажімо так, рішенням самих мобілізованих вояків. А з приводу того, що нам треба знати про цей виступ полуботківців, це дуже складна і драматична сторінка нашої історії, особливо 17-го року. Зараз до неї, звичайно, менше уваги прикуто, бо за більше ніж 100 років нашої історії у нас відбулося дуже багато різних, на жаль, переважно трагічних подій, але полуботківці були, знаєте, перші, хто рішуче поставив питання про незалежність і самостійність України. І фактично ми можемо говорити, що ті жертви, їх було небагато, там буквально четверо людей загинуло з боку полуботківців, і їх навіть можна вважати першими жертвами українсько-московської війни в такому широкому сенсі цього слова.
Тобто тоді ще все почалося.
Фактично так, фактично. Це можна їх розцінювати як перші жертви.
А тоді Центральна Рада говорила лише про автономію України у складі Росії, не розглядала незалежність. Чому так? Чому така позиція у них була тоді?
Ну, вони розглядали незалежність, там був такий Микола Міхновський, який виступав з гаслами про негайне проголошення незалежності. Але Центральна Рада абсолютно свідомо розуміла, що в тій ситуації липня, початку липня 1917 року, вона не має достатніх сил для негайного проголошення незалежності. Центральна Рада ще була достатньо слабкою. В неї, якщо говорити про військову силу, був один полк імені Богдана Хмельницького і формувався запасний полк, майбутній полк імені Дорошенка, і з'явився цей полк Полуботка в Києві. І у Центральної Ради були різні солдатські гуртки, ради, товариства.
практично в усіх частинах, які стояли на фронтах і в великих тилових гарнізонах. Але цією масою 2 мільйонів солдат українців російської армії треба було керувати, направляти для того, щоб повести її на боротьбу. Насправді це була дуже велика аморфна маса, якої не змогли належним чином розпорядитися. А з іншого боку, російський тимчасовий уряд був достатньо сильний, в нього був апарат примусу і придушення, поліція, багатомільйонна армія. Ну і ще треба розуміти, що Україна робила тільки перші кроки на шляху до незалежності. Вона до цього декілька століть знаходилася під російським пануванням, і для переважної більшості українців, які проживали на той час в Росії, знаєте, навіть саме гасло про автономію України в складі Федеративної Росії, це було вже достатньо революційно.
Тобто про компроміси України до Росії не можна так говорити.
Ну, компроміс вони досягли буквально за декілька днів до того. Тому що, якщо так відмотати події, це почалося на другому всеукраїнському військовому з'їзді, який змусив Центральну Раду проголосити перший універсал. Першим універсалом Центральна Рада, не питаючи дозволу російського уряду, оголошує про автономію і створює перший український автономний уряд. Російський уряд – це бомба.
Тобто для Росії це було теж таким, да.
Вони злякалися, а злякалися чому? Тому що позиції тимчасового уряду в Петрограді були дуже хиткими. На фронті починається наступ, і потрібно було відкол України, там відома ця телеграма тимчасового уряду: товариші українці, не відділяйтесь.
І тут фактично відкол України.
Разве ви не, хіба ви не частина єдиної Росії? Не розколюєте спільного фронту? До Києва поїхала делегація з трьох міністрів тимчасового уряду Керенський, Церетелі і Терещенка, які поїхали домовлятися з Центральною Радою.
То це фактично автономія, але вона виглядала як отримання, ну, претензія на незалежність.
І от внаслідок цих переговорів Центральна Рада була змушена дещо поступитися, але і тимчасовий уряд був змушений піти на поступки російські. Центральну Раду визнали, але зобов'язали її провести довибори, щоб вона була не національним органом, а крайовим органом, щоб там не тільки українці засідали, але й представники інших народів, які мешкають на території України.
А полуботківці вони...
А далі, і після того буде сформований новий генеральний секретаріат, який тимчасовий уряд визнає своїм представником в Україні. А полуботківці вважали, що цей другий універсал, а і там ще був важливий момент стосовно військової справи. За другим універсалом фактично Центральна Рада справу формування війська повністю віддала росіянам. І це був великий крок назад. Якщо політично Центральна Рада легітимізувала своє становище, і уряд український, як уряд автономії, легітимізував, узаконив своє становище, то в військовому плані Центральна Рада зробила великий крок назад. І це збурило солдатів Полуботківського полку. Але атмосфера в Полуботківському полку була вже напружена до цього часу, бо
Напружена до цього. А чому?
Солдати прибули, частина солдат прибула з Чернігова, частина солдат прибула з інших тилових гарнізонів в Київ на етапно-розподільчий пункт, де формувалися маршові команди для поповнення на фронт. І солдати не хотіли їхати на фронт розрізненими командами. Вони хотіли їхати на фронт як згуртована військова частина, узаконена під назвою Другий український полк імені гетьмана Павла Полуботка. І російське командування не давало на це дозвіл. У української влади не було на це повноважень. І виникає така от свого роду колізія. В тих казармах на хуторі Грушки, це район нинішньої станції Берестейська, де розміщувалося близько 5 тисяч солдатів цього полку, фактично їм обрізали постачання, їм обрізали харчування, їм перестали їх давати одяг, ліки, і вони залишилися в такому дуже жалюгідному стані. Вони вимагали передусім, щоб їх нагодували, одягнули, вилікували. Вони готові були видати зі свого середовища кримінальний елемент. Там було, знаєте, кілька десятків кримінальників, колишніх жандармів, які підбурювали полуботківців не їхати на фронт, там всіма силами, значить.
Тобто їх трохи підготували вже до цієї ситуації.
Їх підготували до цього, і далі цей універсал, другий універсал Центральної Ради став ніби таким, знаєте, поштовхом до початку збройного виступу. Власне, це навіть не був збройний виступ. В спогадах навіть описується, як колони людей, одягнутих в сіру шинель, в сірі шинелі з українським прапором, йдуть київськими вулицями, вони мовчазні, але дуже рішучі. Вони здобули там деяку зброю, вони поміняли караули, вони захопили приватне помешкання командувача.
Це наше перше національне військо було, да?
Так, але інший полк, український полк імені Богдана Хмельницького, фактично виступив проти полуботківців, тому що Центральна Рада не підтримала. Якби вона підтримала цей незалежницький виступ, вона тут же отримала у відповідь репресивні дії з боку тимчасово російського уряду. І ці б репресивні дії були б дуже серйозними і суттєвими, і невідомо, якби тоді пішли би.
Тобто полуботківці, перекладаючи на мову сучасності, виглядали як сепаратисти, да?
Ні, вони не виглядали як сепаратисти, вони виглядали як занадто як радикально налаштовані.
Радикальні.
Радикальні, да.
Так, вони не сепаратисти. Вони діяли в тій політичній логіці, яку пропагувала Центральна Рада, тільки, знаєте, вони на два кроки випереджали дії Центральної Ради.
Радикальні націоналісти.
Ну, можна так сказати.
А чому їх так вважали? Напевно, тому що я читала в спогадах про той період в історії, що вони палили певні приміщення, що вони силою заходили там.
Ну, заходили, вони розгромили приватне помешкання Оберучева, цього командувача Київського військового округу.
І... Та.
Ну, це така не зовсім приємна постать в українській історії. Там ще і приватні, скажімо так, моменти домішуються до цього часу.
Ну, це як взяти Межигір'я в 14-му році.
Певні паралелі можна провести.
Або будинок Пшонки, щось подібне.
Але ж є плюси і мінуси в тому заході були.
Але з боку полуботківців в момент, значить, от 5-6 липня не лунали постріли, не лилася кров. Оці жертви, про які я казав, це вже 7 число, це вже останній день цього полуботківського виступу, коли повернувся в Київ командувач округом Оберучев і наказав їх силою роззброїти. Ті не хотіли здавати зброю, Центральна Рада намагалася розрядити ситуацію, переконати полуботківців здати зброю їй. Не здавати зброю росіянам, бо одне з таких гасел – ми йдемо захищати Центральну Раду від кацапів. Ми хочемо викинути всіх кацапів, проголосити незалежність і підпорядкуватися нашій Центральній Раді. Вони не виступали проти Центральної Ради. Тому зброю кацапам вони здавати не хотіли, а зброю своїй Центральній Раді, ну, виконуючи наказ політичного керівництва, вони готові були передати. І отут, от, коли російські юнкери, кірасіри і деякі інші вірні російському уряду частини намагалися роззброїти полуботківців, от тоді пролунали постріли, четверо козаків-полуботківців загинуло і десь близько 10 російських солдат дістали поранення. Це вже наприкінці цього полуботківського виступу.
А скільки часу пройшло від періоду полуботківців до становлення української армії?
Можна так сказати, що наприкінці липня 1917 року російське командування видало наказ про українізацію першого корпусу. 34-й армійський корпус стає перший український корпус. Ну, можемо говорити про те, що з цього починається узаконена з точки зору російського законодавства українізація російських частин. Перша українська частина з'явилася ще в квітні 17-го року, полк Хмельницького, але вона з'явилася явочним порядком. Росіяни були змушені визнати її вже постфактум. А під впливом, в тому числі і полуботківського виступу, буквально через пару тижнів росіяни дали наказ на українізацію першого корпусу. І далі починається формування українських частин в складі армії, російської армії. Але українською вона стала після того, як було проголошено третій універсал, була проголошена Українська Народна Республіка, і справді починає формуватися справді українські військові частини.
Українське військо.
А далі, після проголошення вже повної незалежності, зрозуміло, що це стала армія Незалежної Української Народної Республіки.
А якщо змоделювати ситуацію і цього повстання б не відбулось би, як би розвивались події, як би Росія реагувала на дії України, ну і на перший універсал?
Ну, на першу універсалу вона вже зреагувала надсилкою делегації, проведенням переговорів, укладанням другого універсалу. Цей полуботківський виступ продемонстрував Росії силу українську силу. Продемонстрував рішучість значною частиною простих українських вояків. І він дав певний козир Українській Центральній Раді, яка таким чином показала теж свою силу перед росіянами, що з нею треба рахуватися. Бачите, ми можемо говорити з цими людьми, ми тримаємо їх під контролем, вони нас слухаються, ми є авторитетною політичною силою. Тому ваше рішення визнати нас в якості краєвого парламенту і визнати генеральний секретаріат як краєвий уряд – це вірне рішення. І це сприяло, навпаки, піднесенню авторитету Центральної Ради. Якби не було цього полуботківського виступу, можливо, наказ про українізацію з російського командування надійшов би пізніше, надійшов би з певними зволіканнями. Центральна Рада не користувалася тим авторитетом, спираючись на свою силу і силу переконань, якими вони розрулили цей полуботківський виступ.
Тобто це фактично ця подія укріпила позицію України і розуміння в наявності у нас сили до подібних дій в очах Росії.
Так, певно.
Ну і ви коли розповідали про те, що думали росіяни, і одразу паралелі на сьогодні, що можна змусити нас сісти за стіл перемовин і так далі. От все-таки історія перегукується сьогодення.
Ну, ми змушені були сісти за стіл перемовин, тому що Центральна Рада першим універсалом проголосила автономію України. Це був, з точки зору чинного тоді законодавства Росії,
Тоді було правильно.
це був самочинний акт. І захистити його силою зброї Центральна Рада тоді не мала. Це був процес становлення. Це був процес становлення, сили вони були дуже слабкі. Вона би викликала передчасні репресії з боку росіян, тоді би була розгромлена Центральна Рада, і перший полк Хмельницького, і полуботківців з ними би обійшлися цілком інакше.
Дякуємо, що нагадали про цю сторінку в історії, про повстання полуботківців. Робимо висновки, вчимо історію.
Традиційно неймовірний ефір з Андрієм Руккасом в ефірі марафону «Урок історії». Дякую вам дуже, що завітали до нас.
Дякую.
Ну, далі коротка перерва, ми продовжимо важливі розмови.